Всім привіт! Ну а я тільки проснулась, потягуюсь і поки що не розумію, що твориться, бо я тільки проснулась. Зараз буду розплітати свою цю штучку, яка на голові. Розплітаємо. Воно мало вийти закручене, гарне таке. Ну, це я так думала. Але наяву ось що вийшло. Краще б я цього не робила. Воно тільки спортило волосся. Все. Заплітаю назад, не хочу я так ходити. Ну, а зараз я беру і буду відкривати жалюзі, тому що на вулиці вже світить сонечко, і я люблю, коли вікна відкриті. Ну а далі наш шлях продовжується по магазинах. Я пішла вибрати собі на літо якесь платічко. Є ось такий чорний варіант. Мені принесло більше двадцяти суконь. Це просто жах, я не могла оприділитись, але я побачила одне плаття, яке я одразу захотіла. Ще було таке рожевеньке, фіолетовеньке з відкритою спиною. Як я обожнюю відкриту спину в топах і в платтях. І дивимось далі, яке ж це буде платтячко. Це мені сподобалось. Йде ось таке біленьке, мені верх дуже подобається, але знизу воно не дуже гарно дивиться. Тому я не знаю. Я думала за нього, але дивіться, що взяла. Так, ну, а я вже вийшла з магазину, купила платтячко. Я його сьогодні збираюся одягнути і покажу, як воно виглядає на мені. Я думаю, по кольору вже зрозуміло, що це фіолетове платтячко. Я дуже рада, я дуже давно хотіла якесь нове плаття. Я їх, в принципі, не дуже любила, а тепер полюбила. Йдемо з Вадіком. Він мене цілу годину чекав, бідняжечка. Ну і ми вже йдемо додому. Я рада. А це ми вже вийшли гуляти. Я взяла зі собою свого брата двоюрідного, і мій друг його несе на собі, тому що той тікав від нас. Ну а так Настя вже вийшла гуляти і почалась тривога. Ми якраз знаходимося недалеко від дому, тому нам не страшно. Я вдягнула нарешті це фіолетове платтячко і сидимо зі всіма, щось говоримо, граємо. Так, ну а я буду готувати таку сосиску в тісті. Коротше, не знаю, що вийде. Тісто я вже ось замісила. Воно ось таке от вийшло.
Добавила сіль, перець, яйце, ну і мука, і олії ще трошки. І зараз буду пробувати якось це зготовити. Побачимо, чи вийде, чи ні, я вже покажу. Ну, а я вже приготувала і я забула зняти, це настільки смачно вийшло. Ми з моїм братом, двоюрідним молодшим, вже все з'їли просто. І в мене залишилось ось таке одне. Коротше, я... Це найгірший варіант залишився. Я взяла, наливала тісто, клала наверх сардельку, сосиску, і отак воно знизу піджарювалось і завертала. Воно вийшло дуже смачно і вийшло реально як сосиска в тісті, тільки вона набагато краще, тому що в сосисці з тістом, там одне тісто я відчувала, а тут реально. А зараз будуть жарти мого брата. Ну, а це я йду вся така щаслива, гарненька, тому що мені подобається, яка погода на дворі. І ми ходили, щоб вибрати подарунок для нашої подруги на день народження. Ну а далі ми пішли на саму цікавішу частину дня. Ми пішли на кіноперегляд фільму «Під зоряним небом». Це було просто чудово. Я не можу описати свої емоції, тому дивіться далі, я буду знімати. Ми сиділи досить довго, дивились, ми прийшли пів десята і ще встигли пограти в футбол і волейбол. Не по мені. Ну а поки ще нікого нема. Упс. Ми прийшли, щоб пограти ще трохи хоча б. Привіт, помахайте! Камері! Ну а ми сіли на ось такі дуже зручні крісла-мішки. Попереду нас синьо-жовті кольори, це як прапор України. Інші люди лягали на покривала. Нам пощастило, я зайняла нам три таких мішечки, і ми сіли в чотирьох, двоє моїх братів і мій друг. Далі стало ще темніше, було дуже багато людей, близько шістдесяти. Ми були просто всі в захваті. Також було що поїсти, що попити, тому ми не сумували там.
Це все проходило на стадіоні і просто реально під зоряним небом. Це було неперевершено. Нам сказали, що таке будуть повторяти кожен тиждень, якщо буде хороша погода. І я на це дуже сильно надіюсь і сподіваюсь, що так і буде. Ой, Боже, вже ніч темно. Ну а додому ми прийшли до комендантської, тому ніхто не переживав. Фільм був десь до пів дванадцятої, точніше ми прийшли додому десь пів дванадцята, і це було просто неперевершено. Ну а на наступний день ми пішли на свято Івана Купала, і дивіться далі, які віночки були і які я сплела. Ну а тут всі підряд міряють мій віночок, тому що всім він сподобався. І всі його фотографували. Насправді він дуже гарний вийшов, але у воді він краще виглядає, чим ось так. І нарешті приміряла я свій віночок. І далі ось такі віночки всі були, і це ще мало, тому що далі запустили ще більше віночків. Ну а це ми всі разом їдемо на озеро, тому що дуже жарко на дворі. Ну а тут ми знову прийшли на кіноперегляд під зоряним небом. Чіпски, квас. І сир кусичку з'їв вже.
Не з'їв. Що є?
Мій.
Ти мене?
Ми пішли з фільму раніше, щоб раніше прийти додому, тому що почало холодати. І фільм ще би йшов десь близько півгодини, а вже стемніло. І ми йдемо, співаємо пісні і скоро будемо вдома. Всім дякую за перегляд і па-па-па-па!